Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви всі знаєте, останніми тижнями Сполучені Штати Америки радикально змінили свій підхід до е, підтримки України у війні Російської Федерації проти України, в той час, коли раніше вони хоча б риторично демонстрували підтримку України, з приходом до влади у Сполучених Штатах нової адміністрації президента Трампа риторика Сполучених Штатів радикально змінилася, фінансування військової допомоги згортається, будь-які гарантії безпеки Сполучені Штати Україні не надають. Сполучені Штати в своїй риториці перейшли до фактичної підтримки версії подій, яку висловлює Російська Федерація, тобто <laughs> світ перевернувся з ніг на голову. Але при тому Україна в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, як ми знаємо, підписала угоду про надра, яка рекламувалася ще в минулому році Зеленським як елемент <clears throat> отримання безпекових гарантій України, в результ... безпекових гарантій для України від Сполучених Штатів Америки. В результаті Україна не отримувала ні безпекових гарантій, але віддала права на свої надра, що, на жаль, ратифікувала Верховна Рада під тиском, зокрема, і Зеленського. І <clears throat> парадокс полягає в тому, що, незважаючи на зміну риторики Сполучених Штатів, не публічно реалізація цієї угоди продовжується. шістнадцятого червня уряд України узгодив початок процесу по допуску приватних компаній до розробки державної ділянки літієвих руд Добро чи Добро в Кіровоградській області в рамках цієї угоди про надра. В межах цих, одним із претендентів на укладення угоди є вісімдесятирічний мільярдер і друг Трампа, а також голова Всесвітнього європейського конгресу, Гебрейського конгресу Рональд Лаудер. Це одна із компаній і пул інвесторів, які разом, які лідером яких веде за собою цей Лаудер. Вони претендують на розробку цього родовища літієвих руд, які використовуються у виробництві електричних батарей. І <clears throat> ще в дві тисячі двадцять третьому році Лаудер висловлював інтерес до цього родовища. Розробка рекомендації про залучення інвесторів, яка займе приблизно кілька тижнів, не свідчить про те, що ця компанія буде допущена і що вона виграє торги. Уряд може ще ухвалити рішення про те, щоб не починати процес торгів. Однак, я думаю, що нам з огляду на те, як розвиваються події при Зеленському компанії, краще схилитися до версії про те, що е, <clears throat> За лаштунками вже узгоджено, хто виграє цей тендер, і е, процедура носить формальний характер для е, позірного, е, демонстрування позірного дотримання вимог чинного законодавства України. І, врешті-решт, швидше за все, цей друг Трампа і виграє, імовірно, ці <clears throat> торги, коли вони будуть оголошені. Е, в нас тоді виникає також закономірне запитання, за що Україна віддала права на свої надра Сполученим Штатам Америки, які згортають військову допомогу і змінили риторику на користь Російської Федерації. Поки що найбільш раціональною виглядає версія про те, що ці надра <clears throat> Україна віддала Трампові за певні політичні вигоди особисто для Зеленського. Можливо, це були якісь безпекові гарантії, можливо, це були якісь фінансові гарантії, можливо, це були гарантії не криміналь... не переслідування кримінально у Сполучених Штатах Америки або його помилування. І е, ми спостерігаємо про те, що з риторики Сполучених Штатів різко пропала вимога провести вибори в Україні. Імовірно, це теж було одним із елементів домовленостей е, у межах угоди про надра. Тобто про інтереси України тут взагалі не йдеться. Е, але сьогодні УНІАН повідомило, що досі близько шістдесят відсотків чи більше навіть шістдесят п'ять відсотків українців продовжують підтримувати Зеленського. Я вважаю, що, <clears throat> ну, по-перше, довіряти, звісно, цим опитуванням в умовах, в яких зараз існує Україна, не можна, тому що це е, швидше за все неправдиве опитування, але е, якийсь відсоток Зеленському все ще довіряє, замість того, щоб раціонально дивитися на речі і те, що він діє, перш за все, швидше за все, в власних інтересах, але не в інтересах України, як ми це бачимо на прикладі угоди, так званої угоди про надра. Слава Україні!